Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і сьогодні б я хотіла поговорити про досить цікаву тему, як формувалося українське суспільство від етносу до нації. Терміном «українське національне відродження» в історичній літературі позначають події і явища кінця XVIII – початку XIX століття. Упродовж цього періоду відбувається поширення саме національної свідомості, розвиток визвольного руху, розквіт культурного життя українців. Національне відродження розглядається як два напрями ідентичності за змістом, одночас за хронологічними межами, але розмежовані територіально. Один характерний для українських земель, які були під владою Російської імперії, другий для тих, хто входив до складу Австрійської або Австро-Угорської імперії. Головними наслідками цих подій називають в українських землях становлення сучасної української держави, що стало формуванням української нації. У першій половині XIX століття у європейських країнах з'явилися нові наукові погляди на концепцію націй. Основоположником цих поглядів вважається німецький філософ Гердер, який одним із перших довів значення національних мов і фольклору в розвиток національної свідомості народів. Ідея Французької революції про поширення поняття нації на всі верстви населення проникають в українські землі, мала також надзвичайно позитивне значення. Нове трактування поняття нації, що виникло у Франції, стало прикладом для наслідування. Відтак, рух за національні права водночас став рухом за соціальне визволення, демократію і справедливість. Вплив французьких ідей свободи, нації, справедливості відчувається в історії русів, де автор виводить цю тезу саме з природних прав народів і окремих людей. Національно-культурні процеси в українських землях також вписуються у триетапну схему. Відомий український вчений Лисак Рудницький, враховуючи закономірності національного розвитку, запропонував таку періодизацію формування української національної свідомості. Перший етап – це кінець 18-40-ві роки 19 століття, другий етап – 40-ві 80-ті роки 19 століття і третій етап – 90-ті роки 19 століття по 1914 рік. Упродовж 19 століття розвиток національної свідомості пройшов три етапи: українознавчий, українофільський і український. Перший із них пов'язаний з правицею філологів, істориків, етнографів, фольклористів над українською проблематикою. Своїми дослідженнями вони насамперед підтвердили самобутність українського етносу.
Витоки українського національного відродження історики виводять від кінця козацької держави, це 80-ті роки XVIII століття. Наприкінці XVIII століття імперська геральднича канцелярія, визначаючи правомірність претензій української шляхти на дворянські звання, поставила під сумнів право козацьких чинів прирівнюватися до російських дворянських рангів. Таке рішення викликало відповідну реакцію в українських землях, і представники чернігівської і полтавської шляхти звернулись у Петербург із петиціями протесту, підкріплюючи свої претензії історичними документами, як докази саме залучалися грамоти польських королів, які ще від XVI століття урівнювали українську і польську шляхту, договори гетьманів України з Московією, і саме визначалися і зберігали літописи, хроніки, грамоти, акти, відновлюючи геральдичні дерева. Претенденти на дворянство мимохідь поринали в часи розквіту національної державності. Представниками староукраїнського панства складали меморіали, записки, в яких посилалися на історичні джерела і доводили права української старшини на зрівняння у становищі з російським дворянством. При цьому сприймали цю справу як патріотичну місію. Таким чином, рух, в основі якого лежали корпоративні інтереси, набув значного поширювального змісту. У ньому відбувалися дві основні концепції – нації і батьківщини. Захищаючи шляхту, патріоти захищали також права нації та своєї батьківщини – Гетьманщини. Хоча Гетьманщини вже не існувало, цінності, які вона уособлювала, залишалися міцними. З усіх земель українського етносу територія колишньої Гетьманщини та Слобожанщини мала відносно кращі передумови для формування національного руху. На цих землях ще жива була пам'ять про політичні права і державний устрій, які донедавна там існували. Рух за національне відродження став важливою складовою суспільно-політичного життя українських земель. Українське суспільство по-різному ставилося до політики російського уряду, змушена під тиском обставин уважно оцінювати історичне минуле українських земель та їх перспективи у складі імперії. Шляхта виробила власну позицію, тому наприкінці XVIII століття виникають два підходи української еліти до запроваджених російським самодержавством порядків – асиміляторський, тобто малороси, та традиційно-націоналістський, тобто автономісти. Прихильники першого дотримувалися думки, що автономні ідеї вже не відповідають вимогам часу і сприймали імперію як власну батьківщину. До цього табору належали насамперед представники козацької аристократії та родової знаті.
Вони вважали, що саме приналежність до Російської імперії дозволила українським землям врятуватися від загрози з боку Речі Посполитої, Кримського ханства та Османської імперії. Як наслідок, в українських землях утворився своєрідний мовний бар'єр, що відокремлював верхні верстви суспільства від нижніх. Українське панство навіть у домашньому побуті все більше переходило на вживання російської мови, а українську почали називати мовою мужицькою, бо нею розмовляли селяни. Заможній український землевласник Кочубей хизувався: хоч і народився я хохлом, я більший росіян, ніж хто інший. Табір традиціоналістів не відзначався однорідністю. Основна група традиціоналістів обмежувалася лише відстоюванням залишків традицій Гетьманщини, зокрема збереження української системи судочинства та реєстрації козацького війська. Найбільш послідовно проти імперської політики виступала група, що прагнула привернути гетьманські порядки за допомогою іноземних держав. 24 квітня 1791 року у Берліні відбулася зустріч з Василем Капністою, з головою Кабінету міністрів Прусії. Однак пруський монарх відмовив українцям. Попри невдачі дипломатичної місії Капніста, цей самий час засвідчував у таборі традиціоналістів наявність досить радикальних сил, здатних використовувати міжнародні важелі для досягання своєї мети. Політичні настрої обох напрямків не мали ідеологічного забарвлення. Найповніше розкривалися вони в листуванні та полемічних трактатах, які були популярні серед шляхти. Асимілятори і традиціоналісти мали спільну рису: з долею України вони ототожнювали не український народ, а лише елітну соціальну групу. Це відповідало старій формулі націй, що панувала в європейському континенті до кінця XVIII століття. Водночас великий вплив на діячів українського руху національного відродження мав романтизм. Романтичні погляди на народну творчість відкрили нові перспективи для національного розвитку. Видатний теоретик романтизму, німецький філософ Гердер підкреслював, що Україна стане новою Грецією. У цій країні чудовий клімат, щедра земля, її музично обдарований народ прокинеться колись до нового життя. Отже, на початку XIX століття в українській суспільній еліті виокремлюється кілька течій. Це традиціоналісти, які мріяли про реставрацію української державності часів Гетьманщини, асимілятори, які працювали на благо імперії і її величність, і романтики, які захоплювалися культурою, мовою, побутом, світосприйняття, мораллю народу. Традиціоналісти і асимілятори – це колишня козацька старшина, що перетворилась на українське дворянство.
Перша плеяда української інтелігенції, це початок XIX століття, також вийшла з нього. Українське дворянство впродовж 20-30-х років XIX століття здебільшого було зрусифіковане, і тому основний тягар українського відродження несла на собі українська інтелігенція Наддніпрянської України. Інтелігенція, що утворила течію романтиків, формувалася переважно з вихідців із священиків, купців, козаків, міщан. Упродовж 30-40-х років XIX століття у Харкові, Полтаві, Ніжині, Києві складалася така освічена еліта, яка відігравала визначну роль у справі національно-культурного відродження. Ця еліта, відносно нечисленна, змогла повною мірою стати виразницею саме загальнонародних прагнень у розв'язанні найактуальніших проблем нації, позбавленої державності. Специфіка національного відродження в західноукраїнських землях полягала в тому, що основним носієм української національної ідеї було духовенство. У 1816 році з ініціативи священика Могильницького в Перемишлі виникла перша в Галичині культурно-освітня організація Товариство священиків, навколо якої гуртувалося патріотично налаштоване греко-католицьке духовенство. Члени цього товариства ставили за мету писати і поширювати серед селян релігійні тексти саме українською мовою. Воно видавало кілька молитвенників, букварі. Товариство стало активним борцем саме за право української мови і поборником українізації. В 1829 році Могильницький написав науковий трактат польською мовою «Розвідка про руську мову», у якій обстоював ідею самобутності української мови, вказував на її відмінності від польської та російської і обґрунтовував її повне рівне місце серед інших слов'янських мов. Один із найвагоміших викликів національного руху першої половини XIX століття стало формування питання української державності.